Є, бачите, я ж казав, що це він. Тільки він може так клювати. Так, бачите, лин. Бачите, чекати треба, але... але можна і дочекатися його. Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо знову ловити лина на поплавок. Приїхав я на ось таке невелике озеро лісове. Як бачите, приїхав з самого ранку, зараз тільки Ну, Взагалі прийнято вважати, що лина потрібно ловити зранку і ввечері. Хоча і вдень часом попадав на хороший кльов. Тому зараз швиденько замішуємо прикорку, розмотуємо вудки, ну і починаємо. Кормити я сьогодні буду, як завжди, сиром. Сир, все, мабуть, така єдина добавка, яка ну, дійсно доведена, що лина на неї відзивається. Тому висипаємо її в луточок. Сир я купляю ось такий ну, звичайний в магазині. В принципі, сиром пахне. Не знаю, чи натуральний він чи ні. Ну, Більш за все, що натуральний. Я думаю, його підробити можливо. Так, Ну і щоб якось цей сир зліпити докупи, то додаю трошки прикормки. Так, зараз замішаємо. Так, багато не потрібно. Блін, кусають комарі. що сьогодні так вдягнуться, сьогодні, до речі, таку спекотну погоду передають. Але комарі вже кусаються. Закинати сьогодні буду три вудки. Це в мене дві флагман маскот, одна п'ятиметрова, друга шести. Ну, шести мені тут не потрібно, я зараз одне коліно викину і буде десь половиною. І одна Brain Phantom, так само п'ятиметрова. Зараз розмотаємо їх. Взагалі я шестиметрову дуже рідко використовую в більшості п'ятиметрову. В основному рибалі в таких умовах, що п'ятиметрової вистачає з головою. Тому, друзі, якщо можливо хтось хоче придбати собі вудку і не знає, яку довжину вибрати, то беріть 5-метрову, вона така більш універсальна. Так, ладно, це сюди кидаємо. О. Зараз розмотаємо, заодно перевіримо, яке там дно. Бо можливо трава підросла. і Прийдеться ще чистити. Я на всяк випадок граблі взяв. Але будемо сподіватися, що не потрібно буде чистити. Так. Погода сьогодні така вроді непогана, правда, буде сильний трохи вітер, тому може буде задувати тут хвилю. Я щось забувся подивитися, який він напрямок буде. дути. Так, цепляємо поплавочка. Тут в мене таких два кембрика. І на них я цепляю ось такого поплавця. Це перїна. Ну, Не настояща пер'їна, якась китайська з пластмасою, але функцію вона виконує однаково. Так, все, закинув я вудочки. Цю я закинув на черв'яка, ця, що посередині закинув на мастирку. Сьогодні хочу ще перевірити таку насадку. Ну, в принципі, я тут на ловив лина, але проблема в тому, чи дасть нам на неї половити. Тут її вистачає, тому подивимось. Ну, а цю закинув на черв'яка з опаришем. Такого бутербродика зробив. Минулого разу тут на чистого опариша не вийшло половити. Одразу ця краснопірка клювала. Тому Сьогодні ще спробую таку комбінацію. Так, можна вже загодуватися. Вже є орієнтир, куди кидати. Зараз зліплю декілька кульок і кину в район поплавців. Так, все, кидаємо. О! Є. є, друзі, на мастирку. Бачите, друзі, на мастирку клюнув. І це я тільки закинув. Такі невеличкі. Ну, В принципі, я таки думав, що він клюне, бо перед цим він там молив, тобто ходив, бачите, ось такий гарненький. Але кажу, я таки думав, що зараз клюне, бо він. Перед цим почав молити біля самого поплавця. Я потім перезакинув і одразу, бачите, клюнув. Так. Позапливало якимись водорослями. Треба таку трошки розчистити. Ось так. Так, ну і швиденько закидаємо. Ну, Я кажу, я її в минулому році тут на масирку ловив. Поки краснопера не заважає, тому закидаю на масирочку. Бачите, що вона смикає красноперка. А я вже думав, що линок. І бачите, яка вона пузата. Ну, в принципі, вона може ще терпитися буде. А може моєї прикормки вже наїлася. Да, я вже думав, що знову линок лє. О, одразу смикає. Да, це... Зараз ще може прийдеться перейти на всі вудки на черв'яка, Якщо і далі так буде продовжуватись. сюди є біля того лин, поплавка О, і кліє. Кліє, друзі, ну це 100% лин. Бо там і мулить, і смикає. Так, да, лин. Є, бачите, я ж казав, що це він. Тільки він може так клювати. О, і вроді непоганий. Блін, не можна підняти. Ну, він любить давити вниз. Але бачите, одразу видно, що це він клює. Так, ай трошки помучиться. Бачите, цей на черв'ячка клюнув. Ну, піднімайся. Але кряпка риба. Так, цю водочку треба в сторону бо зараз спутає. Ну, хай поплаває. Так, да, непоганий. Ну, давай, здавайся. О, за плавник жилкою. Маленько. О, блін! Бачите, не хоче здаватися. Так, запутався. О, блін, запутався. Так, зараз треба йти в воду, бо так я його не дістану. Сьогодні знову без підсаки. Та йоки палки що це ти? Фух, Ледве дістав. Бачите який красивий диночок. Такий десь грам 700. Ну, 600 то точно є. Ось такий. І прокопнув так нормально. Ого, саму горлянку. Ось такий. Ось такий линочок. Але бачите, одразу видно, що це він плює. Кажуть, тільки він може так довго смикати і, і перед цим мулити. Добавлю ще одного черв'ячка. Щоб така об'ємніша насадка була. В принципі, гачок великий, це в мене восьмий номер пінхук. Такі на черв'яка непогані гачки. Так, все бачите, все таки підійшов на приконку. дуже багато ось цього цвіту на воді. І зараз його вітерець несе і забиває жилку, тому трохи некомфортно ловити. Зараз може він сильніше подує, то він його швидко до берега приб'є. Ну, бачите, якісь такі одиночні підходять. Але все рівно ще нема такого кльова, що приїхав, загодував і почав ловити. Хоча така рибалка теж цікава. Коли його потрібно чекати, Вона так... ця рибка більшу цінність має, коли ось так її треба так би мотиви, ну, моти на покльовку. Бачите, щось ще виложує. І, до речі, теж схоже на лина. Бачите, лин. Бачите, чекати треба, але... але можна і дочекатися його. Куди сюди він поплив так сильно. Линок, вроді не дуже великий, але все рівно супротивляється. Будочки п'ягенькі. Давай, давай. А нічого, такий теж непоганий. Такий, як перед цим плюнув. І так само на черв'яка. Бачите, на черв'ячка більше клюють. Так, потрібно його давати йому втомитися, бо зараз знову під берегом запутається. Так, цікава така рибалка сьогодні. Не знаю як буде далі, але ну, хотів сказати початок, це вже не початок, вже мабуть години 3 рибалю, але така рибалка мені подобається. Але сильна рибка. Крась, мабуть, вже давно би втомився би. А це ще бореться. О! Ну, повітря трошки. О! Так, да, такий самий линочок. Так, це що там таке дьопає? Ну, мабуть, якийсь звірок. І так само дроковнув. Блін, не можна дістати. О, дістав. Ну, такий теж гарний лилочок. Так, ну що, потрібно знову закидати. Погнав вже вітер майже весь цей цвіт. Вон, бачите, самий куток забив. До речі, це цвіта кації. Я тільки щойно побачив. От воно в мене над головою цвіте зараз. Може на камеру не чути, але тут такий гул стоїть, все одно що вулику сижу. Тільки сонечко вийшло за хмари. Одразу бджоли її обсіли. Тось вона в цьому році дуже рано зацвіла. Ну, В принципі, в цьому році все рано зацвіло. Березень такий теплий був і воно все як на місяць змістилося наперед. Та й, йолки, Знову краснопера на мастирку. Ну, красноперка то така красива, але краще б клював билинок. Все, друзі, буду завершувати цю риболовлю. Вже мабуть дві години сижу і жодної покльовки лина. Лише час від часу проскакує краснопера, але її після лина щось не дуже цікаво ловити. Тому зараз вже по традиції покажу вам ще раз, що я наловив, ну і буду їхати додому. Ну, такі линочки два непоганих, один менший. Ось такі, друзі, не знаю скільки тут, ну, ну за пів кілограма це 100%. Десь, мабуть, 600-700 грам. Два ось таких більшеньких. Ось один. Ось другий. До речі, це такий якийсь трошки побитий десь. Може в сітку попадав. Тут браконьєрів вистачає, хоч і місце таке вродів лісі. Мало хто про нього знає, але кругом вони є. Ну і ось отакий маленький одненький. Ну як маленький, він більше долоні, теж такий непоганий.